23 жовтня на Хмельницькій АЕС АТ НЕК «Енергоатом» відбулося загальностанційне протиаварійне тренування з ліквідації умовної аварії. За легендою тренування, внаслідок ракетного обстрілу промислового майданчика ХАЕС відбулася втрата робочого та резервного живлення власних потреб енергоблока номер 1 та знеструмлення власних потреб другого енергоблока. Для ліквідації наслідків умовної аварії було введено в дію аварійний план, активізовано внутрішній кризовий центр філії ВП ХАЕС, здійснено збір персоналу аварійних груп та бригад, штабу керівника аварійними роботами на промайданчику. Одним із додаткових завдань було знеструмлення міста Нетішин. Під час проведення загальностанційного протиаварійного тренування відпрацьовані практичні дії з організації та евакуації персоналу з промислового майданчика атомної електростанції, захисту населення та навколишнього середовища. Оперативним персоналом відпрацьовано навички щодо виявлення та класифікації аварії. У тренуваннях взяли участь підрозділи філії ВП «Аварійно-технічний центр АТ НЕК «Енергоатом». Здійснено хронометраж часу переїзду підрозділів з місця базування до майданчика ХАЕС. Оперативна група АТЦ відпрацювала питання швидкого та ефективного реагування під час ліквідації наслідків умовної аварії.
Перший напрямок – це проведення дезактивації техніки та санітарної обробки персоналу. Другий – у проведенні радіаційної розвідки навколо ВП Хмельницької АЕС. Взаємодія пройшла на високому рівні.
Вперше у ході тренувань на Хмельницькій АЕС були проведені дії з дезактивації техніки та оброблення персоналу на новому майданчику, який збудовано на одному зі шляхів евакуації.
Дане місце облаштовано стаціонарним майданчиком дезактивації, який забезпечений збором брудної води. На площадці виставляється пересувний пост санітарної обробки персоналу, який зможе працювати і забезпечувати роботу санітарного поста в будь-яку пору року.
Даний пост дезактивації та санітарного контролю є першим серед майданчиків «Енергоатому». При його облаштуванні були враховані завдання, викликані військовим часом. Хмельницька АЕС планує створити аналогічні пости на всіх шляхах евакуації, як передбачено планом евакуації персоналу. Ліквідуючи умовну аварію на Хмельницькій АЕС, персонал аварійних груп та бригад, оперативний та бригад з обслуговування мобільної техніки працював у новому балістичному захисті. Особовий склад 3-го державного пожежно-рятувального загону при виконанні обов'язків у повному обсязі був споряджений балістичним захистом.
В зв'язку з вимогами сьогодення в цьому році ми вперше Використовували елементи індивідуального захисту, бронежилети полегшеного типу з балістичним протиуламковим захистом для захисту оперативного та аварійного персоналу, який приймав участь в ліквідації надзвичайних ситуацій.
Даним бронезахистом був захищений і медичний персонал, як перші учасники аварійного процесу, що прибувають на місце виникнення надзвичайної ситуації та можуть потрапити під дію повторних обстрілів. ВПХС АТ НАЕК «Енергоатом» повністю взяла на себе витрати із забезпечення балістичним захистом, адже це надважливо, бо може врятувати людське життя в реальних умовах.
Також за рахунок коштів ВП ХАЕС було придбано та забезпечено захист особового складу 3-го ДПРЗ Державної служби надзвичайних ситуацій бронежилетами 6 класу, які вимагаються їхніми нормативними документами. Весь персонал, який приймав участь у ліквідації надзвичайної ситуації, від початку водної до завершення водної працював в елементах даного захисту.
У ході тренування здійснено перевірку забезпечення функціонування системи оповіщення, зв'язку та інформування. Позитивно оцінено взаємодію Хмельницької АЕС з місцевими та територіальними органами ДСНС, Міністерства внутрішніх справ України, а також місцевими органами виконавчої влади. Після завершення тренування проаналізовано дії персоналу, враховано зауваження та пропозиції щодо вдосконалення системи протиаварійного реагування, намічені шляхи реалізації проблемних питань, оцінка проведення загальностанційного протиаварійного тренування з ліквідації умовної аварії на Хмельницькій АЕС задовільна.
Пожежних підрозділів не використовували за тобто ж перше Доповіді або оголошень. По оповіщенню також по першому і аналогові канали систем зв'язку.